Armada F двісті п'ятдесят з дахом, такою кабіною повноцінною, лобовим склом, на якому є склоочисник, величезним, просто величезним е- кузовом. Також у нас є тут і магнітола, коротше, нафарширований фарш. Е, двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів, е, розганяється до вісімдесяти п'яти кілометрів на годину, механічна коробка передач на п'ять ступенів, понижений повишений ряд присутній. Е, до речі, тут коробка реверсивна. п'ять передач вперед, п'ять передач назад. Кузов у нас досить такий величезний, відкидаються всі три борти. Навантаження на нього може бути сімсот кілограмів, заявляє так виробник, але в принципі можна пробувати і більше, адже там дуже товстелезні семилистові ресори на кожну сторону. Рідинне охолодження, тому, друзі, якщо вас зацікавив такий красень, привеземо в ваше місто, доставочка у нас присутня. Номер телефончику під цим відео. Вартує він близько шістсот дев'ятнадцять тисяч гривень.